Усім привіт! Ти на каналі ProСтосунки і з тобою Ірина Савчук, менторка по стосункам. Сьогодні рубрика «Питання-відповідь» і я відповідаю на питання дівчат з Діректу. Якщо ти хочеш залишити мені своє питання і почути на нього відповідь на цьому каналі, заходь на мій інстаграм і пиши в Дірект. Поїхали! Дівчина мене питає, якщо йшло спілкування з хлопцем добре, а потім він взяв і різко пропав і почав мене ігнорувати. На питання, що сталося, просто пролистує мої повідомлення. Ну, дівчата, тема стара, як этот мир, я б сказала. <laughs> Поки, я сподіваюся, ти підписалась, поки я читала тобі це питання, давайте розбиратись. По-перше, мені не вистачає контексту, тому що я не знаю, там, як довго спілкувалися, яке було спілкування, був кекс чи не було, тобто там це все важливо, тому якщо ви ставите питання в Дірект, намагайтеся трішки описати ситуацію. Але якщо поверхнево, правильно діяти тут щодо любові до себе, якщо чоловік вас кинув в ігнор з якоїсь причини, то справа тут не в вас, справа у ньому. Якщо він не доріс психологічно до стану дорослої людини і не може просто сказати: Іра, ну от все супер, ну ти не моя людина, ну трішки щось не те відчуваю. І от на такій ноті просто потиснути один одному руку, подякувати за той період, який ви провели разом, і просто розійтись, щоб у вас була відповідь на питання. Він бере як мала дитина психологічного віку, типу семи років, а може менше, і ігнорує вас, то навіщо вам взагалі такий чоловік? Навіщо ви йому пишете? Забудьте. Наш мозок складений таким чином, що йому потрібно розібратися, чому зі мною так сталося, чому він зі мною так зробив, чому він мені не пише, там ігнорить і так далі. Знаєте, відомий усім незакритий гештальт, <laughs> він насправді на нас тисне, і ми хочемо знати відповідь, тому ми дивимося ці відео, ходимо на різні курси і так далі. До речі, усі мої програми – це якраз про відповіді на ваші питання. Тому обов'язково переходьте на мій сайт prosto крапка best і обирайте те, з чим ви зараз хочете попрацювати, бо кожну програму можна купити у записі, або можна прийти на мої живі вебінари і пропрацювати, отримати головне відповіді на свої питання. Тому я хочу вам сказати одне. А, якщо він вам не відповів уже раз, не пишіть йому більше ніколи. Я вам пропоную заблокувати його у відповідь і забути, що така людина існувала у вашому житті. Це буде найкращий вчинок з любові до себе. Тому що, дивіться, він вас ігнорує, ви за ним слідкуєте.
Був він у мережі, не був, заходив, не заходив, чому він продивився моє сповіщення і на нього не відповів, і так далі. І розумієте, що більша частина вашого, вашої уваги і вашої енергії йде на те, щоб ви її віддаєте якійсь взагалі лівій людині, лівій, яка для вас взагалі нічого не значить, яка, можливо, більше ніколи не з'явиться у вашому житті. Замість того, щоб піти і цю енергію забрати і віддати її собі на саморозвиток, на самоусвідомлення, на самодослідження, на покопатися, подумати, а що я тут відчуваю? Не, не думати про те, чому він не пише, а що відчуваю я, як мені з цією ситуацією, чому мені боляче? Ну, тому що, знаєте, оцей синдром покинутої жінки, він, на жаль, у а, жінок, ну, приблизно плюс-мінус там тридцять-сорок років зараз, він дуже розповсюджений. Майже кожна перша <laughs> з цим синдромом, і ми дуже боїмося бути необраними, бути не тими, да? Нас якось так виховували. І до мене приходять саме з такими запитами. Тому я розумію, що ввімкнувся саме цей ваш тумблер, що вас покинули, і ви не знаєте відповіді на свої питання. До речі, якщо ви хочете більш детально розібратись саме в паттернах, то я пропоную вебінар про мудаків. Він є у записі, і там якраз все по поличкам розкладено. Чому ми обираємо таких чоловіків, які нас кидають, які нас не обирають, чому, чому ми стаємо коханками, ну і так далі. Зайдете на програму, почитайте, там реально класний вебінар про це. А поки я вам раджу зняти важливість в цьому питанні, заблокувати цього чувачка, забути, як його звуть, і зайнятися своїм життям. Сподіваюся, тобі було корисно, і ти підпишешся на мій канал, поставиш лайк, а ще краще напишеш коментар, щоб мої відео ставали більш популярними і давали можливість іншим жінкам покращити стосунки з собою і з іншими людьми.